Не дарма кажуть, спорт — це здоров'я. Десь 2 дні тому, чи 3 навіть. Ні, вівторок. Діти на тренуванні загадали загадку. Суть її досить проста. Потрібно сказати три предмета, які можна побачити, сидячи в камері тюремній. І це мають бути три українських слова, які закінчуються на «зо». Ну, два слова я зразу ще на тренуванні сказав. Це було залізо і пузо. До сьогоднішнього дня, от дотепер, щойно згадав цю загадку. Ось. І мені просто, ну, от слово саме залізло в голову, лезо. Я ламав над цією загадкою, блін, 4 дні голову. Так що займайтеся спортом, це здорово. А взагалі, навіть на спуску мушу йти, тому що судоми хапають і трохи напряжно. Таке враження, що, блін, внутрішні органи зараз повідпадають. І так неприємно дуже, не можу бігти, йду швидко. А так все чудово.